Діти, сьогодні у нас заняття з малювання. А що саме ми будемо малювати, здогадайтесь, відгадавши загадку. Захищає наші ноги, не поранять їх дороги. Про що йдеться? Правильно, це взуття. Діти, погляньте на екран та назвіть види взуття, яке ви бачите. А тепер відгадайте загадку, що саме з цього взуття ми з вами будемо малювати. Відгадай загадку, хто ми. У ясний день сидимо ми вдома. Якщо дощ у нас робота, захищати ноги від води та болота. Правильно, це чоботи. Ми з вами сьогодні будемо малювати чоботи та черевики. Підготовимо наші пальчики, зробимо пальчикову гімнастику. Порахуємо в перший раз, скільки же взуття у нас. Туфлі, тапочки, чобітки для Наташки, сережки. А ось ці валенки для малятка Галеньки. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу, пензлик, олівець та фарби. Спочатку малюємо контур чобітка та черевичка. Виділяємо подошву, так само малюємо черевик. А це дірочки для шнурків. А тепер будемо зафарбовувати. Я зафарбовую чобіток червоною фарбою, а ви можете обрати колір фарби той, який вам більше подобається. Під час малювання намагаємося не виходити за контур. Переходимо до фарбування черевичка. У мене він буде жовтого кольору. Підошву малюємо чорною фарбою.
А тепер я буду прикрашати чобот та черевичок візерунком на свій розсуд. Ось такі в мене полосочки синього кольору та крапочки. Ось такий в мене вийшов чобіток та черевичок. А який вийшов у вас, я буду чекати на ваші роботи.